Цієї суботи о десятій годині ранку розпочнеться церемонія інавгурації п'ятого президента України. Петро Порошенко присягне на вірність народу України та звернеться до людей із промовою на урочистому засіданні Верховної Ради України. Наступна частина заходів відбудеться на Софійській площі. Там представлять командувачів Збройних сил України та піднімуть прапор президента України. Далі вже офіційний президент планує провести двосторонні зустрічі. О сімнадцятій годині до будівлі адміністрації президента прибуде перша леді, дружина Петра Олексійовича Марина Порошенко. Із нею глава держави поїде в мистецький арсенал, де їх чекатимуть уже близько тисячі двохсот запрошених. Рух транспорту на день проведення заходу теж дещо обмежиться. Зокрема, це стосуватиметься району Верховної Ради, адміністрації президента, Софійської площі та мистецького арсеналу. За неофіційною інформацією, Петро Порошенко таки може з'явитися на Майдані Незалежності. Пишних промов не планує, лише вшанує пам'ять героїв Небесної Сотні. Усі головні моменти інавгурації п'ятого президента України ви можете побачити на власні очі у прямому ефірі телеканалу один плюс один у суботу, сьомого червня. Інформаційний марафон розпочнеться о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин ранку. У прямому ефірі трансляції інавгурації п'ятого президента. Цікава інформація про дружину президента, його дітей, бізнес, можливість висловитися і дати свої поради гаранту матимуть громадяни з різних куточків України.
У студії один плюс один працюватиме Наталія Мосейчук, а виїзну студію телемарафону з Майдану Незалежності вести мій колега Руслан Сенічкін. Отже, завтра дев'ята п'ятнадцять на телеканалі один плюс один телемарафон не пропустіть.